Друзі, всім привіт! Я зараз знаходжуся біля HP. Дуже тепленький 3D принтер. Саме з цього обладнання ви отримуєте свої готові вироби. Чому саме так? Тому що цей 3D принтер використовує технологію MJF. І на виході ви отримуєте свої вироби перше. З дуже гладкою поверхнею, надзвичайно гарні. Але крім того, чому саме HP? Тому що крім того, що вони гарні, вони ще й виконуються з поліаміду, а це фізико-механічні властивості. Ви отримаєте не тільки красиві деталі, але ще й повністю функціональні, які ви можете вставляти в свої вироби і отримувати готові результати. Тому, друзі, якщо у вас виникають будь-які питання стосовно того, як виготовити дрібну серію, можливо, трошки більшу, напишіть нам в Директ або напишіть нам особисто, ми будемо раді розказати більше подробиць. Друзі, обладнання – це, звісно, супер, але більш важливо – це той результат, який ви потім візьмете в руки. Ми продаємо обладнання, яке дає ось такий результат. Це різні механічні функціональні деталі. Щоб ви розуміли, наскільки вони функціональні, які навантаження вони можуть використовувати. Будь ласка. Це є сноуборд, де всі кріплення, всі елементи, вони виконані методом MJF 3D друку. Жорстка основа – це є поліамід, гнучкі деталі – це є flexible матеріал. Тобто ви можете мати не тільки функціональні деталі, ви можете мати і резинові деталі. Все залежить від того, яке використання. Деталі можуть бути як і дуже жорсткими, так і гнучкими. Все залежить від того, де ви, власне, в себе їх будете використовувати. Один з останніх кейсів трендів – це, звісно, підошва. Ось наскільки гнучкою може бути дана деталь. Останні тенденції 3D-друку – це є 3D-друк готової продукції. Зараз багато було на стенді виставок, де взуття друкували і оправи для окуляр. Подивіться перше, які є різновиди оправ і які кольори доступні для 3D-друку на HP. Це можуть бути червоні окуляри, це можуть бути з постобробкою ось такі зелені окуляри. Будь-яка геометрія оправ може бути виготовлена методом 3D-друку. Це є дуже зручно, тому що ви можете мати саме ті вироби, які ви хочете, саме ті оправи, саме той дизайн. Єдине, що потрібно для цього, це створити проект і після цього виготовити його методом 3D-друку. Друзі, окрім того, що це дуже круте обладнання, дуже важливий фактор саме в той момент, коли обладнання стоїть у вас на виробництві, це є швидке зняття деталей і швидке завантаження нових. Згідно технології ощадливого виробництва, це є lean. Як це реалізовано в машинах HP? Ідіть за мною.
В Україні або в Росії такі речі називають погрузчик. По-українськи правильно говорити навантажувач. Це є ручний. Зараз він виключений. Це є ручний навантажувач, де ви бачите один бокс, другий бокс і третій. Коли ви відкриваєте основну кабіну, ви берете даним навантажувачем той бокс, який зараз потрібно використати, і вставляєте його в камеру. Таким чином, цінність в момент, коли обладнання вже у вас є на виробництві, воно є в тому, щоб обладнання друкувало. Немає цінності тоді, коли обладнання стоїть. І для того, щоб забезпечити швидке зняття і швидкий запуск нового 3D-друку, використовуються ось такі контейнери HP. Це надзвичайно прискорює швидкість запуску обладнання. Це є смет, швидка переналадка. Друзі, ми зараз знаходимося на стенді HP. І це є приклад партнерства HP та компанії L'Oreal. Як використовується 3D-друк в бізнесі, котрий зв'язаний з засобами гігієни, з косметикою. Ось тут ви можете бачити приклади використання 3D-друку. Це корпуси для туші, для очей. Це можуть бути речі для лаку, для нігтів. Ще туш. Загалом дуже багато. Чому саме так? Тому що тільки 3D-друк, він забезпечить саме ось таку от геометрію. Будь-який інший варіант він цього не дасть. Як дизайнеру втілити всі свої ідеї в життя? Відповідь одна – це 3D-друк. Чому? Бо саме тут є політ думки. Ви можете творити і створювати саме ті дизайни, котрі до вподоби вам. Вас не обмежує нічого, окрім фантазії, а реалізація вже зрозуміло, яким чином це зробити. За допомогою обладнання 3D принтеру.